Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, де маємо для вас квартиру в резиденції неподалік моря. 185 тисяч євро за 78 метрів квадратних. Давайте подивимось тут на кухню одразу при вхідній зоні. Ми маємо дві спальні та один санвузол. По ремонту мені квартира подобається, але що мені подобається найбільше, це ось ця тераса. Подивіться, вона велика, вона виходить в наше подвір'я, де ми маємо ось такий невеликий сад. Також є басейн. Мені дуже подобаються вигляди з цієї квартири, тобто види так з кожного вікна. Навіть в спальні буде вид на іншу резиденцію і теж на басейн. Зараз ми вам покажемо все по порядку. З цієї тераси ми виходимо на вітальню. Ось така вітальня. Квартира, в принципі, по ремонту непогана. Так, можемо поговорити за меблі, які залишаються. Я думаю, що в більшості залишаються. Ось така вхідна зона. Поруч маємо санвузол, є унітаз-умивальник та душова кабіна, теж плитка акуратна. Нічого не потрібно тут робити, можемо просто заїжджати і жити. Навпроти ми маємо спальню таку більше як дитячу, вмонтована шафа, поміняні вікна металопластикові, хочу звернути вашу увагу. І ось такий вид в нас спальні на іншу резиденцію. Подивіться, теж дуже круто. У нас з двох сторін буде вигляд на басейн. Дуже гарно, рухаємося далі. Поруч маємо основну спальню, двоспальне ліжко, теж маємо якісь меблі, вмонтована шафа, трішки більше вікно, теж металопластикове. І з цієї спальні теж вид на басейн. Дуже гарний варіант, неподалік моря, хто хоче місто Gandía. Ось так виглядає вхід до нашого будинку. Маємо тут під'їзд, в принципі, під'їзд чистий і новий. І ось наш басейн, який знаходиться на території, дуже багато місця. Так, і ось так він виглядає. Ну і наш будинок зовні.